Питання спорудження об'їзної дороги навколо Прилук постає дедалі гостріше. Потік транзитного транспорту через місто, вулицями, дорожнє покриття яких не пристосоване для багатотонних вантажівок, збільшується з кожним роком. І мова вже не йде про незручності, яких завдає інтенсивний рух. Зараз мешканці багатьох прилуцьких вулиць порушують проблему безпеки власних осель. Важковаговики не просто розбивають асфальт на дорогах, а й наносять шкоду житловим будинкам та іншим господарським спорудам. Про це не один рік говорять жителі вулиці Шевченка, 1 травня, Котляревського тощо. Нещодавно до них приєднались і ті, хто мешкає по Перемоги. Колективні скарги від цих людей свого часу вислуховувала депутат міської ради Світлана Яременко. На останній сесії Прилуцької міської ради 10 листопада проблему виборців озвучив Владислав Кіча. Пустити вантажний транспорт поза межами міста, встановивши відповідні дорожні знаки, це не зовсім те вирішення питання, якого хочеться, зауважили відразу кілька депутатів на засіданні сесії. Микола Бабій, зокрема, наголосив, що, акцентуючи увагу на проблемі, ухвалюючи відповідні рішення, влада міста готує підґрунтя для порушення питання будівництва об'їзної дороги перед керівництвом, що стоїть вище, обласним, державним, бо фінансування такого проекту на місцевому рівні неможливе. На сесії було доручено виконкому міської ради взяти до опрацювання пропозиції депутата Кічі стосовно руху транспорту по вулиці Перемоги. Те ж саме зробити і щодо інших вулиць, які потерпають від багатотонників. Можливо, це невеликий крок до спорудження об'їзної.